Сьогодні у місті ховатимуть одного з трьох рятувальників, що загинули під час зсуву на сміттєзвалищі. Рятувальні роботи у Грибовичах станом на цю годину тривають. Там шукають ще одну людину, яка, ймовірно, перебувала поруч із пожежниками під час трагедії. Там зараз працює Степан Грицюк, він на прямому зв'язку. Степане, вітаю. Знаємо, що пошуки ускладнюються тим, що ніхто не знає, де під час зсуву перебував четвертий чоловік. Ну а що з цього приводу кажуть рятувальники? Тобі вдалося поспілкуватися з кимось?
Е, Вітаю, Єгоре. Так, мені вдалося поспілкуватися з рятувальниками. Е, Ну, насправді, четвертого чоловіка шукають від самої ночі, але до цього часу жодних нових подробиць так і немає. Е, Тут постійно на місці трагедії відбувається ротація пошуковців, вони змінюються кожних дві години, Е, бо звалище досі тліє, а випаровування та гази дуже токсичні, тож є небезпека для їхнього здоров'я. Е, Пошуковці також встигли пересипати понад двадцять тисяч кубометрів сміття, але все марно. Е, Про зниклого відомо, що він потрапив під лавину тоді ж, коли і троє рятувальників.
Зараз проводимо пошук.
Е, Проте свідків, як і де це сталося, немає. У цьому, власне, і полягає складність пошуку.
Зараз проводимо пошук в цьому квадраті, де ми знайшли наших колег-рятувальників, і зміщуємося трошки в праву сторону і прочісуємо цей квадрат. Далі будемо шукати до цього моменту, поки ми не знайдемо дану особу.
Ну і також паралельно у кількох метрах звідси тривають роботи по укріпленню е, дамби, де є загроза розливу гудронів, е, продуктів переробки нафти. Е, Для цього на підмогу львів'янам навіть прибуло дві одиниці важкої техніки із сусідньої Волинської області. Е, Також вже стало відомо, що попередньо сьогодні поховають одного з рятувальників, якого першого витягли з-під завалів. І у Львові також за загиблими сьогодні оголосили жалобу. Єгоре?
Так, спасибі. Степан Грицюк зараз стежить за пошуковою операцією під Львовом на сміттєзвалищі. Дякую.